Нічого поки що е, не змінюється на краще і е, у сфері е, права на свободу. Е, як тут майже все залишається так, як було раніше, тобто дуже багато людей тримаються під вартою, і кількість людей, які тримаються під вартою, збільшилася. І зараз ми спостерігаємо явище, що наші слідчі ізолятори переповнені, що чого не було вже кілька останніх років. Це свідчить про жорстокість нашої кримінальної політики і про те, що взагалі наше кримінальне судочинство вважає, що людина, яку звинувачують у вчиненні злочину, переважно має знаходитися під вартою. Певні тенденції спостерігаються до поліпшення ситуації, але це поки що, поки що тенденції, тому що, ну, більш за все це відбувається завдяки багатьма, багатьом рішенням Європейського суду, який досить активно почав розглядати справи проти України і встановив дуже багато порушень саме у сфері права на свободу. І навіть Україна спромоглася отримати таке пілотне рішення, як Харченка проти України, де вже Європейський суд сказав, ну, скільки ми можемо вам казати, що у вас є системні проблеми, зараз ми вам прямо кажемо, у вас є системні проблеми і ви маєте щось діяти. І зараз Україна знаходиться у періоді, коли вона має виконати це рішення Європейського суду.